Всім привіт! З вами я, Юля, і ви на каналі Crazy Fingers. Сьогодні я покажу та розкажу, як користуватись У Ф смолою і зроблю максимально примітивні вироби для того, щоб показати, як працює У Ф смола. В першу чергу для роботи потрібна У Ф смола. В мене ось така. Посилання на смолу та всі матеріали залишу під відео. Також потрібен ультрафіолетовий ліхтарик. Мій працює від трьох батарейок. Для фарбування смоли я беру білу пігментну пасту на водній основі. Свій улюблений очисник для молдів Resin Cleaner, ватні диски та ватні палички, пінцет для роботи з сухоцвітами. Для замішування смоли можна взяти ось такий силиконовий пензлик або звичайні дерев'яні палички. Для фарбування смоли будуть потрібні силіконові чашечки. У них, до речі, є дуже зручний носик. Прикраси я буду робити сухоцвітами, такі набори також можна придбати в моєму магазині. Ну і, звісно ж, потрібні силіконові молди. Вони бувають різні. Також прикрасу можна зробити за допомогою ось такого кулону контуру. Починаємо працювати, і в першу чергу я покажу, як користуватись ультрафіолетовим ліхтариком. По-перше, вставляємо батарейки, там написано D плюс, D мінус, і далі по стрілочці вставляємо ці батарейки в ліхтарик. Все дуже просто, закручуємо і ліхтарик працює. Далі я розпаковую смолу. В мене пляшка сто грамів, також в магазині є об'єм двісті грамів. У Ф смола – це однокомпонентна прозора рідина, яка висихає від ультрафіолетових променів за декілька хвилин. Таку смолу використовують тільки для невеликих робіт. Зараз я обрала декілька молдів, з якими я хочу працювати, та беру свої сухоцвіти і вибираю саме ті, які підійдуть під мої форми. Не беріть дуже великі квіти, дуже об'ємні, які будуть виглядати з вашого молду. Пласкі сухоцвіти підходять краще всього, але я взяла і декілька об'ємних. Далі обов'язково потрібно протерти всі молди резін-клінером. Він допоможе прибрати всі забруднення. Часто радять використовувати клейку стрічку для очищення, але для маленьких молдів це дуже незручно. Молди протерла, і тепер можна робити заливку У Ф смолою. Я крапаю декілька крапель У Ф смоли та розподіляю її по всіх кутах. Далі вкладаю квіточку і сушу У Ф ліхтариком. Це потрібно робити не менше однієї хвилини. Ліхтарик я тримаю приблизно чотири-п'ять сантиметрів від основи. Не забувайте просушити також з зворотнього боку. Далі я беру білу пігментну пасту. Спочатку її треба дуже гарно взбовтати і додаю буквально три краплі До У Ф смоли. Заливаю свого зайчика і також гарно просушую цю основу, також не менше однієї хвилини. Кролика я поклала на підвіконня, там де є сонячне світло, щоб він досихав. Після цього переходжу до другого виробу. Повторюю все те ж саме. Головне робити тоненькі шари, не один сантиметр за раз, та добре просушувати ліхтариком. Кожен шар не менше однієї хвилини. Не використовуйте кольорові форми. Підійдуть тільки ось такі напівпрозорі, бо через них добре проходить світло. В У Ф смоли є дуже багато плюсів. По-перше, вона однокомпонентна, вам не будуть потрібні ваги та ємності, щоб її замішувати. По-друге, вона дуже швидко застигає навіть під сонячними променями. По-третє, при роботі з нею важко забруднитися, тому можна не використовувати рукавички. При умові, звісно, що ви вмієте працювати акуратно. Але є і свої недоліки. По-перше, ця смола не дуже бюджетна. Вона коштує в два з половиною рази дорожче, ніж звичайна двокомпонентна ювелірна смола. По-друге, з нею не вийде зробити великі роботи, наприклад, підстаканники, блокноти чи картини. По-третє, вона не завжди рівно застигає. Якщо мало просушили чи зробили завелику товщину заливки, потрібно буде шліфувати та полірувати виріб. А я тим часом приступила до кулона контура. Принцип заливки такий самий, як і з молдами, але потрібно спочатку приклеїти кулон на спеціальну клейку стрічку і далі заливати, як завжди. Гарно просушую виріб У Ф ліхтариком. Ось такий спосіб я винайшла, щоб не тримати постійно ліхтарик. І після цього всі вироби я кладу на підвіконня під сонячне світло і накриваю їх від пилу будь-якою пластиковою кришкою. Вже через декілька годин я свої вироби дістаю з молдів, і вони всі мають липкий шар. Вони ось так от прилипають до пальця, і потрібно цей шар обов'язково знімати. Я бачила, що хтось знімає липкий шар спиртом, хтось олією, деякі люди використовують знежирювач для манікюру. Мені більше всього подобається знімати липкий шар звичайним засобом для зняття лаку. Просто протираю їм свої прикраси, і вони перестають бути липкими. Далі я протягую кільце в одну заготовку та роблю прикрасу на шию. Іншу заготовку я роблю брелоком для ключів, а зайчик та ромашку я хочу зробити магнітами на холодильник. Потрібно буде тільки купити маленькі неодимові магніти. Ось і все, ось така краса в мене вийшла. Запрошую вас до себе в інтернет-магазин Crazy Fingers, де ви зможете купити всі матеріали для роботи з епоксидною смолою. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А з вами була Юля. Всім па-па!
For old time's sake. As time goes by.